Обговорити цю важливу тему можемо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денис, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Денисе, президент говорить про такий певний перехід до нового типу літаків. Чи можемо ми окреслити якісь часові межі, скільки може тривати цей перехід до еф шістнадцять?
Ну, якщо ми кажемо про перші партії, то часові межі вже є. Казали про те, що з Данії вони мають прибути до кінця цього року. В залежності від того, наскільки буде готова інфраструктура. Ну, мається на увазі, це не лише льотчики, які можуть там літати, і інженерний персонал, аеродромна інфраструктура для того, щоб можна було користуватися цими літаками, місця базування і таке інше. Перехід повністю на, повністю на парк літаків натівського зразка, там, зокрема еф шістнадцять, ну це е, тут дуже, дуже важко наразі передбачити, це все залежить від темпів передачі нам літаків, бо, наскільки я розумію, вже три країни е, готові нам це передати, це Нідерланди, Данія, ну і ще й з Норвегії звучали відповідні сигнали про те, що вони будуть готові передати такі літаки. Тобто сказати, що це відбудеться буквально, як кажуть, е, за клацанням пальцю, я не можу. Тобто тут це такий процес буде поступовий.
А як довго може тривати наша підготовка до того, щоб прийняти ці літаки? Бо зараз багато говорять про те, що потрібно готувати інфраструктуру, потрібно там мати захист на тих же аеродромах.
Ну, розуміння з інфраструктурою, воно трошки, як кажуть, цю проблему, на мій погляд, переоцінює. Так, є певні питання до аеродрому, до аеродромів. Вважається, що літаки Міг двадцять дев'ять радянські, там Су двадцять сім, які використовувалися до цього часу, вони менш вимогливі до аеродромної структури, там, зокрема, військовий аеродром у нас складався з таких, знаєте, плотно пригнаних плит, а еф шістнадцять не любить таке покриття, йому краще, щоб аеродром був чистіший, щоб він був рівніший і таке інше. Тобто от такі, такі є, така є думка. Ну так воно є насправді, але це не саме більша проблема. Тобто ці аеродроми можна перебудувати, можна, зрештою, використовувати е, частини автострад для того, щоб з них стартували літаки. Та я думаю, що треба їх буде використовувати, оскільки як тільки перші літаки еф шістнадцять з'являться в розпорядженні Збройних сил України, це відразу буде ціль для ракетних ударів. А тим паче, якщо вони з'являться ближче до зими, як це прогнозується, то оскільки ми очікуємо активізацію ракетних ударів по території України, як це відбувалося минулої зими, ну то і небезпека зростатиме. Тому постійні маневрування, постійні, значить, питання перекидання цих літаків з місця на місце, на оперативні аеродроми, е, воно буде актуальним і так само буде актуальним перероблення, на мій погляд, е, у злітно-посадкові смуги автостради. А стосовно прикриття, ну це питання вже до системи П П О. Я хочу вам нагадати, що от якраз дуже багато було ракетних ударів завдавалося по Хмельницькій області, а Хмельницька область – це у нас аеродром Старокостянтинів, так? А на аеродромі Старокостянтинів колись базувалися літаки Су двадцять чотири, які є носіями ракет Storm Shadow. От, очевидно, цей аеродром, і, так, скажімо так, до нього була прикута увага нашого ворогу, з огляду на те, що вони вважали, що там можуть бути такі літаки. Ну, як бачимо, вони використовуються далі, тобто ці ракетні удари не мали успіху. А чому вони не мали успіху? Тому, очевидно, це сталося тому, що були вжиті певні заходи, які унеможливили, значить, влучання ракет у ці літаки.
Пане Денисе, от ви кажете, що, якщо вас правильно почула, що ці новітні літаки F шістнадцять нові з'являться у нас ближче до зими, а лунали ж думки, що начебто чи не цілий рік, чи принаймні дев'ять місяців ще потрібно вчитися нашим пілотам. То все ж таки навчання почалися раніше, чи е, просто опануємо ми їх швидше?
Я виходжу з того, що було заявлено данською стороною про те, що перші шість літаків мають з'явитися у нас до кінця цього року. Така заява була.
Угу.
Поки що вона особливо не була дозавойована. От я з цих відкритих джерел користуюся цією інформацією. Можливо, буде раніше, можливо, буде пізніше, як піде. На сьогоднішній день ми кажемо про початок навчання, але раніше ми чули про те, що у рамках самостійної підготовки, так, так би мовити, наші спеціалісти, наші літаки вже якимось чином опановували еф шістнадцять. І ще раніше ми чули про випробування та про тести, які проводилися американськими спеціалістами, і після яких вони дійшли до висновку, що <clears throat> навчання наших пілотів може бути скорочено за програмою опанування еф шістнадцять. Тому от е, з цих відкритих джерел можна, в принципі, зробити висновок, що воно не буде так, так уж довго, е, як про це кажуть.
А, пане Денисе, ще якраз до теми інфраструктури перебудови. А, таке питання, я так розумію, це процес такий досить а, немало часу він займає і досить таки недешевий. Чи можемо ми і тут розраховувати на підтримку наших міжнародних партнерів?
Цілком можливо, хоча у мене немає інформації про те, що наші міжнародні партнери надають нам якусь підтримку. Але від того, що в мене немає інформації, це не обов'язково, що насправді так воно відбувається. Ми думаємо, що підтримка є, і принаймні вона консультативна. Давайте я вам нагадаю, що по великому рахунку еф шістнадцять та еф п'ятнадцять вже були в Україні. Вони вже приземлялися до нас, тому це не, не така вже велика і страшна проблема аеродромна інфраструктура. Так, це є проблема у цьому. Вони не, наші аеродроми не до кінця пристосовані. Але е, вона не настільки страшна. Е, багато інших питань є. Є, є, є питання стосовно озброєння цих літаків, тобто які ракети ми отримаємо. Оскільки еф шістнадцять – це є платформою багатофункціональною, він може нести ракети повітря-повітря, він може нести плануючі бомби, він може нести крилаті ракети, він може нести протикорабельні ракети. Тобто для того, щоб він мав всі можливості для ураження, тобто повністю розкрив всі свої якості, як кажуть, бойові, то нам потрібен певний спектр озброєнь. Ну, поки що небагато інформації щодо того, які саме ракети нам, нам будуть готові передати наші партнери. Я чув, що норвезька сторона готова нам буде передати крилаті ракети. Це було відкрите джерело. Е, не крилаті, а протикорабельні, вибачте. Стосовно крилатих ракет є запит від української сторони до американців, але питання ще висить, я кажу. Да? Ну, плануючі бомби ми вже використовуємо. Тобто це, це в принципі, питання може бути вирішено. Які в нас будуть ракети повітря-повітря? Це дуже важливо, оскільки є ракети, які можуть уражати цілі на відстанях понад сто кілометрів, які так само запускаються з літаків F шістнадцять, і це дасть нам дуже велику користь, коли ми будемо боротися із бомбардувальниками, які намагаються уражати, і уражають, до речі, наші позиції, наші мирні міста прифронтові і прикордонні з допомогою російських плануючих бомб, мабуть, чули про ці випадки. Це радіус сімдесят кілометрів. Якщо у нас буде понад сто, то цю проблему ми частково зможемо зняти. Тому такі питання виникають. І е, я, я, я хочу ще нагадати, що тут важливо не просто сам літак, а ще важливі, скажімо так, система його забезпечення. А було б дуже класно, якби ми могли б мали, мали доступ до системи, до літаків дальнього радіолокаційного управління Д Р Л О, які розширюють функції F шістнадцять. Ну, тобто тут багато дуже питань, і, і їх треба буде вирішувати.
Дякуємо вам, пане Денисе, і дякуємо за те, що пояснили нам ситуацію щодо винищувачів. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Денис Попович, військовий оглядач. Пан